Леся Оробець. 2 хвилини.
Шановні панове, ви думаєте, ви скорочуєте освіту з 12 до 11 років? Да нічого подібного. До 2000 року діти в школу йшли в 7-річному віці. З 2000 року в 6-річному. За цим законопроектом діти будуть ходити в примусовий дитячий садочок з 5 років. Ваші діти і внуки так само. Катерино Семенівно, це ваше діяння. Другий момент. Оскільки в бюджеті немає коштів для продовження 12-річної освіти, окрім того, немає таланту і адміністративного хисту довершити цю реформу, то йдеться шляхом просто банального скорочення. Але є ще одна дуже суттєва заувага до цього законопроекту, а саме спосіб його внесення в порядок денний без розгляду комітету. Заявляю вам відповідально, як голова підкомітету з базової освіти, тобто шкільної освіти, комітет це питання не розглядав. 2 тижні тому була спроба рейдерська. Замість 6 потрібних для кворуму депутатів на засіданні присутньо було четверо під головуванням Катерини Семенівни. Ще п'ятий був долучений телефоном. Не знаю, коли це у нас по телефону було обговорення комітету до цього. При цьому неетичними методами ми робимо реформи в освіті. Чим доведуть, до чого доведуть ці неетичні методи, подивимося. Одначе я не переконана, що примусове сидіння в дитячому державному садочку з 5 років спасе здоров'я ваших дітей і внуків. Подумайте принаймні про них, якщо вам байдуже здоров'я нового покоління українців. Дякую.
Так.